Добрий день! Мене звати Наталія Рибчинська, я психотерапевт простору ментального здоров'я "Без тривог". двадцять два роки я надаю психотерапевтичні послуги як лікар-психотерапевт. Я працюю в напрямку позитивної психотерапії, я сімейний системний психотерапевт, член Міжнародної асоціації психосоматичних консультантів. Я працюю з психосоматичними запитами, допомагаю врегулювати стосунки батьки-діти, подолати сімейні кризи. У своїй роботі я керуюсь принципом аутентичності. Мене надихають клієнти, які, незважаючи на всі зовнішні обставини, намагаються змінити своє життя на краще. Я пишаюсь успіхами своїх клієнтів, які вільно, екологічно проявляють усі свої емоції, знаходять внутрішню опору, внутрішній ресурс для того, щоб повністю прийняти відповідальність за своє життя, робити самостійний вибір і вибирати себе, йти з токсичних стосунків і будувати здорові, комфортні стосунки. Якщо ви звернетесь до мене на індивідуальну терапію, то обіцяю, що точно зможете бачити можливості там, де раніше бачили тільки проблеми.